Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про те, чому Скандинавія, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія стали ці країни одними з найпослідовніших і найефективніших союзників України у напрямку допомоги і протидії агресії Російської Федерації. Мій співрозмовник сьогодні народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Буквально напередодні з'явилася новина, що Швеція готова продати, скажімо, продати Україні досить значну партію своїх літаків, там, здається, до 150 штук. Хоч ми не отримуємо їх там завтра, але все ж таки це досить потужна новина. Але загалом північ Європи, скажімо так, да, Скандинавія – це, ну, якби приклад того, що мало говорять, мало показують, мало кричать чи б'ють на трибуну і проклинають Путіна, але дуже багато роблять. Давайте поговоримо, чому так сталося, тому що, здається, тут не тільки якісь психологічні, гуманітарні чи навіть безпекові причини, тому що, звісно, деякі країни мають кордон зі Скандинавією, з Росією, але деякі не мають його і все рівно дуже потужно допомагають. Давайте розпочнемо тоді з цього, чому північ, а на противагу півдня Європи, наприклад, так активно нам допомагає.
Ну, ви знаєте, це насправді надзвичайно цікаве питання, яке я собі дуже часто задавав, тому що ставив перед собою таке питання, тому що дійсно, якщо подивитись, хто є нашими найбільш палкими прихильниками і хто нас найбільше підтримує, це те, що ми називаємо Baltic Nordic, тобто це країни Балтії. Ну, тут причини очевидні, вони пов'язані насамперед з тим, що вони знаходяться на межі, по суті, це прифронтові держави, тому що вони для них Росія, імперіалістична, агресивна Росія є величезною загрозою для їхньої безпеки. І, по-друге, вони мають відповідний історичний досвід з Росією, коли після окупації цих країн вони пережили репресії, і вони знають, що це таке бути під окупацією Росії. Тому вони нас підтримують також. Ну, плюс ще це країни європейської культури, це які вірять в цінності, в тому числі в rule of law, тобто верховенство права. Країни скандинавські також є нашими прихильниками і найбільше нас підтримують. Я хотів би тут назвати ці країни, наприклад, Данія. Я нещодавно був в Данії і хочу нагадати, що Данія, якщо подивитись на валовий внутрішній продукт, то ми бачимо, що це один з лідерів допомоги Україні. Данія, наприклад, у нас була дуже важлива, цікава зустріч в Миколаєві, тому що Данія опікується Миколаєвом, надає допомогу гуманітарну. І після цієї зустрічі Це була зустріч комітетів закордонних справ. До речі, там, коли ми були там, це було 2 роки тому приблизно, 5, чи принаймні я нарахував 5 разів була тривога, і ми проводили спільне засідання в бомбосховищі. Після цього Данія стала одним із лідерів, якщо йдеться про надання винищувачів F-16. І я нагадую дуже цікавий факт також, я не можу його забути, коли, знаєте, Данія передала свою артилерію, незважаючи на те, що вони самі потребують це. Але вони розуміють, і вони про це кажуть. Коли ми кажемо цим країнам, представникам, дякуємо вам за допомогу, вони кажуть, не треба нам дякувати. Ми повинні вам дякувати, тому що ви захищаєте Європу, ви захищаєте безпеку, ви захищаєте нас. Тобто це країни, які це усвідомлюють. Я думаю, що тут є декілька причин, є історичні, є культурні причини, є безпекові. <clears throat> Наприклад, ці країни, деякі з них, не всі, зрозуміло, але Норвегія і Швеція, вони мали навіть під час холодної війни, Росії, тоді радянські підводні човни завжди становили загрозу для них, для безпеки цих країн. І це продовжувалося, тобто вони відчувають на собі цю загрозу з боку агресивної Російської імперії. Крім того, вони це, ну, якщо не саме такий перший, знаєте, межа не є такими безпосередньо прифронтовими державами, але вони дуже близько знаходяться. Тобто все одно відчувають цю загрозу, що вони будуть, якщо може не першими, то другими точно в разі, якщо буде напад Росії на країни Європи. І вони мислять стратегічно. Це невеличкі країни, знаєте, якось є такий вислів дуже цікавий, мені як юристу-міжнароднику це подобається, що міжнародне право – це атомна бомба маленьких невеличких держав. Тобто ці країни, вони не дуже великі, але вони підтримують rule of law, international rule of law, тобто верховенство міжнародного права в міжнародних відносинах. Підтримують міжнародне право. І для них питання України – це також є питання захисту міжнародного правопорядку, міжнародного права. Тобто це ще одна причина. А є і історичні причини. Я був в Швеції і, наприклад, звернув увагу, в їхньому музеї є прапори Богдана Хмельницького і Мазепи. Тобто спільна історія, спільна боротьба, вони також мають значення.
Ні, ну ми співпрацювали ще з часів Київської Русі зі Скандинавією досить активно.
Тобто, так.
Ну, а про Мазепу взагалі казати марно, там взагалі співпраця була, на жаль, дещо не вийшло довести до логічного завершення, але все ж таки, де та Швеція тоді була, де Україна, і ми мали військовий союз, фактично створили.
О, так. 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 Доньки Ярослава Мудрого стали королевами в цих країнах. Я, знаєте, коли спілкувався з послами деяких цих країн, я казав, хто, якщо там є така версія історична, що хто створював Київську Русь, так, це були в тому числі князі з вашого регіону, так, варяги за деякими версіями.
Ну так.
Тобто є такі глибинні зв'язки історичні між нашими країнами, тому що, ну, Дніпро, ріка, це був шлях від, як там в літописах йшлося, від варяг в греки, так?
Із варягів до греків.
Тобто, і що возили?
Да, так.
До речі, зброю возили. Я казав так, що допоможіть, ви допомогли нам створити свою першу державність і возили зброю цим шляхом. Ми зараз потребуємо зброю. Ну,
Пане Олександре, а ви спілкуєтесь, я так розумію, ну, періодично з депутатами, представниками влади з цих країн.
це так.
На ваш погляд, ну, це, що ви сказали, це все відчувається все-таки? Тобто вони ще, ну як, згадують і трансформують, і на цьому фоні також прагнуть з нами співпраці, ну, оця історична, якщо брати складова, тому що, ну, так ми багато все-таки, це, звісно, було досить давно, але все ж таки це було, і знову ж таки, де ми б знаходилися, а де знаходилась там північ Європи, і як це все відчувається до сих пір?
Я це відчуваю в спілкуванні з колегами, тому що я відчуваю, знаєте, дуже тепле ставлення. Я побував, я був в Данії, я був в Фінляндії, я був в Швеції, але я не був в Норвегії, але спілкувався з представниками, навіть коли був в рамках АСЕАН, був такий міжпарламентський саміт, і там була делегація з Норвегії. Я спілкувався, і, знаєте, мене завжди приємно дивувало, наскільки тепло, по-дружньому вони ставляться до України, наскільки вони готові допомагати. І так, дійсно, коріння історичні, вони відчуваються в наших сучасних відносинах з цими країнами. Тому дійсно так. Тобто населення цих країн, і я, наприклад, і в рамках ПАРЄ, коли спілкуюся з представниками Швеції, ось вони завжди допомагають, вони завжди підтримують ініціативи. Тобто це якраз ті країни, яким не треба нічого пояснювати. Вони все дуже добре розуміють і самі питають, як вам допомогти.
Я наведу трохи цифру. Ви зазначили, що Данія одна з найбільших країн щодо допомоги на душу населення. І вона на 7-му місці у світі за валовою допомогою. Ну, дивіться, Франція, Макрон, звісно, всі вважають, що Франція нас підтримує. І політично, в принципі, так певною мірою можна сказати. Але 7,5 мільярдів. Данія на цей час, коли Франція 7,5, 10 мільярдів, навіть більше. 4 рази менша економіка, набагато менше населення, території. І от така різниця. І можна теж сказати майже і про Швецію, і про Норвегію, яка фінансово допомагає. Але Данія не має сухопутного кордону з Росією. Так, Балтику має, звісно, спільно з Росією, там все зрозуміло. Швеція не має сухопутного кордону з Росією, і нібито Фінляндія, там лежить велика країна, можна певною мірою поводитися, як, наприклад, ну я не знаю, там Австрія чи Іспанія з Португалією, які там на іншому краю, і їх ця війна, здається, ну майже не стосується, як вони себе поводять, в принципі. На ваш погляд, це прагматика з одного боку, чи це щось більше все-таки? Це якісь, ну, їхні якісь людські, можливо, якісь ментальні штуки, які їх спонукають допомагати нам саме. Так активно допомагати.
Я думаю, що, ну, це поєднання певне, але насамперед все-таки це скоріше, ну, можна умовно сказати, такий ідеалістичний підхід, пов'язаний з європейською демократичною культурою, правовою культурою в тому числі. А це, ну, деякі країни так, якщо брати прагматику, геополітику, то так, деякі країни, вони відчувають небезпеку на морі, не обов'язково на суходолі, але на морі з боку Росії. Але водночас це країни, які є справжньою Європою, які розуміють, що треба насамперед підтримувати жертву агресії, що не можна заплющувати очі. Вони, до речі, вони пам'ятають історію там Другої світової війни також. І вони розуміють, як небезпечно.
Ну так, Німеччина окупувала і Данію, і Норвегію, Радянський Союз мав війну з Фінляндією, нападав там, все зрозуміло.
Так, безумовно. Тобто це все в комплексі. Але все-таки так дійсно, головне тут, я, знаєте, юрист, можливо, я перебільшую значення правової свідомості, правової культури, але я в це глибоко вірю, що все-таки, якщо держава знаходиться на такому високому рівні демократичного правового розвитку і є розвинута права культура і права свідомість населення, то це спонукає таку державу підтримувати міжнародне право, право взагалі, і відповідно надавати допомогу жертві агресії, розуміючи, що це в спільних інтересах. Тобто тут ну, діють такі, я б сказав, стимули, пов'язані з загальними інтересами, не з там якимись, знаєте, ну, егоїстичними мотивами, а з загальними спільними цінностями і інтересами. І ці країни, вони завжди вирізнялись високою правовою культурою. І це, я думаю, що одна з таких вагомих причин, чому вони нас підтримують.
Ну так, всі вирізняють скандинавську модель, знаєте, така от не показова якась щедрість чи якісь популістичні заяви і все таке інше, а ефективність. Ну, тобто, що потрібно, і це все робиться.
Так.
Тобто, ця штука, ну, до речі, оця, знаєте, якась скандинавська ефективна оця модель допомоги, ну, вона, ну, дійсно притаманна саме їм, оце, да, так виходить, ну, саме скандинавам, тому що, ну, якщо там південь Європи ми прибираємо, так, для них ця війна, ну, все-таки не відчувається, ну, будемо чесно, якби, да, і допомога є, але не така. Але ж навіть там Німеччина чи та ж Франція, ну, це різні підходи все рівно, аніж скандинави. Здається, там вони живуть в певних непростих умовах. І оця громада, коли вони повинні згуртуватися, і здається, вони зараз згуртувалися з Україною не тільки тому, що якщо вони будуть нам допомагати, ми будемо перемагати, то Росія на них не нападе. Але, здається, все-таки якась солідарність оця, вона є, що непрості умови життя у них, а зараз у нас це досить непрості умови, м'яко кажучи.
Так.
Так виходить.
Так. Безумовно, і подивіться, ці країни, які завжди підтримували міжнародні інституції, ООН, які підтримали права людини. Їх шокує те, що Росія вчиняє ці злочини проти прав людини, геноцид, геноцидна війна, яку веде Росія проти України, їх все це турбує, щиро турбує, вони намагаються допомогти. До речі, ви знаєте, ви згадали про літаки. Тут дуже цікава історія, бо це важливо, тому що Швеція, наскільки я розумію, йдеться про такі літаки, гріпени називають їх. Я пам'ятаю цю історію після початку повномасштабної агресії. Я прочитав статтю в журналі «Економіст». Була цікава стаття, автор якої стверджував, що Україні насамперед треба отримати не стільки навіть F-16, тому що вони потребують ну, такої масштабної інфраструктури, їх оперувати іми складніше, а мобільні маневрені гріпени, які має тільки Швеція, але у Швеції їх мало на той момент. Я тоді спілкувався з послом, зараз він посол в Канаді, Плахотнюк. Він, до речі, починав всю цю історію, пов'язану з тим, щоб отримати, переконати Швецію, щоб вона передала нам гріпени. І він дуже багато над цим питанням працював дуже давно. І те, що зараз це відбулося, це результат його діяльності, його роботи. І це тривало, ну, дуже багато часу, але нарешті ми, я так розумію, отримуємо ці літаки. Це значно посилить наші оборонні безпекові спроможності.
Та ну це зробить нарешті наші військово-повітряні сили військово-повітряними силами, такі, <laughs> які повинні бути. Добре, окремо хотів вас запитати про Данію. Ми вже підняли це питання з вами, тому що ну, країна, зважаючи на її розмір, так, потужна економіка, але все ж таки це там не Німеччина, наприклад, навіть не Франція, але за валовим кількістю на душу населення вона одна з перших. Чому так? Це постать Фредріксен, це самі датчани, чи що? Тому що є ініціатива відбудови під обстрілами Миколаєва, там сотні мільйонів євро. Датчани активно просувають різні ініціативи від конфіскації, повної конфіскації передачі Україні заморожених активів до санкцій і всього іншого. Це особиста її ініціатива, чи це датське суспільство і депутати, наприклад, там і люди також активно це підтримують? Що це, на ваш погляд?
Я був в Данії буквально місяць тому. Я був в парламенті, спілкувався зі своїм візаві, тобто головою комітету закордонних справ, і я був дуже вражений позитивно, знову ж таки, таким, ну, підходом, дуже теплим. Тут в суспільстві Данії існує, так само, до речі, як і в Швеції, я це відчув на своєму досвіді, наскільки тепло вони ставляться до України і наскільки готові допомагати, і наскільки щиро це роблять. Тобто це для мене дуже було приємно. Це одна із таких, я б сказав, найбільш дружніх до нас країн. І це відчувається буквально в усьому. І це настрой суспільства, що важливо, це настрої в суспільстві. Це не тільки, там, наприклад, зовнішня політична еліта, яка керується там міркуваннями геополітики чи національними інтересами. Це такі загальні настрої, які панують в усьому суспільстві.
Пане Олександре, а чому південь Європи на противагу півночі? Це тому, що нема кордонів ні морем, ні суходолом, чи це різна політична культура, чи населення не так підтримує, чи політика? Чому така різниця у підходах і у обсягах допомоги?
Ну, тут можуть бути різні причини, культурні, історичні, деякі, я не буду називати країни, але, знаєте, залишались, вони сприймали дуже довго історію України і Україну через призму своїх відносин З Росією. Тобто вони бачили, скажімо так, Україну через призму російської історії, російської культури. Тобто, ну, це був елемент такої російської пропаганди, яку Росія дуже активно просувала в цих країнах. І за роки, роки, це десятиріччя також, це мало певний вплив на свідомість населення. І з цим важко було спочатку боротись, пояснювати, що Україна – це окрема держава зі своєю культурою, своєю мовою, зі своїми традиціями, що це зовсім щось інше. Спочатку їм було, ну, важко це зрозуміти, але потім, врешті-решт, все-таки вони зрозуміли це. Ще одна така, можливо, безпекова причина – все-таки геополітика. Якщо не помиляюсь, Наполеон казав, що географічне положення держави – це її доля. Так? Тобто, чим далі країна знаходиться від Росії географічно, чим менше відчуває на собі загрозу, ну, це впливає негативно, я б сказав, впливає на бажання допомагати жертві агресії, бажання допомагати Україні. Можливо, це пов'язано з такою географічною віддаленістю і певними такими культурними стереотипами стосовно Росії. Ось, тобто тут два таких фактори, на мою думку, вони мають вплив. Можливо, ще якісь інші фактори економічні. Це також не можна виключати. Деякі країни, які, ну, залежали, наприклад, від російської нафти і газу. Так? Це вагомий фактор. Або від торгівлі з Росією. Тобто Росія, треба розуміти одну дуже просту річ, що російська, як це називають іноді, стратегічна культура чи політична культура, вона перетворює все на знаряддя війни. І економіку, газ, культуру, все це перетворюється на інструмент війни, інструмент експансії, імперської експансії, і ці інструменти активно використовувалися в цих країнах.
Ну, здається, корумпованість еліт все-таки Скандинавії, країн Скандинавії, країн Півдня Європи також великий фактор грає, тому що там, здається, у росіян не так виходило і виходить, аніж, наприклад, в деяких країнах, не будемо їх називати, Півдня Європи і Центральної Європи також, скажімо так.
О, це дуже цікава думка, до речі, я про це не думав, але я з вами погоджуюсь. Дійсно, це також аргумент. Ми бачимо, що які країни більш підтримують скрізь, глобальний навіть південь візьмемо, так?
Так.
Найбільш корумповані і авторитарні. Чим менше прав людини, чим менше демократії, чим більше корупції, тим більше підтримка Росії. І Росія це використовує. І навпаки, більш демократичні країни, наші союзники, хто?
Так.
Це демократичні країни або демократичні рухи в цих країнах, де, наприклад, авторитарний якийсь режим. І корупція, індекс корупції.
Ну, для кого свобода слова, права людини, І корупція – це не просто слова, а це їхнє життя, це їхні догми суспільства, які вони, ну, намагаються не порушувати і, здається, не порушують все ж таки, тому що...
Так.
Добре. Ну що ж, будемо сподіватися, що цей північний, як сказати, північний запал, <laughs> північний вогонь, він все-таки буде по всій Європі, тому що, так, країни Балтії, вони майже прифронтові, і тут зрозуміло. І історія окупації у них зрозуміла, але ж країни півночі, бачите, тут не тільки через межування з Росією певним чином, певні країни, але ж все-таки це ще їхня ментальність, ця північна, спокійна, але бачите, яка жвава, коли виходить, треба комусь допомагати. Будемо сподіватися, що цей імпульс все-таки буде по всій Європі, і ми матимемо допомогу таку, яку надають нам скандинави і від інших країн. Дякую, пане Олександре, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, з яким ми говорили на тему, чому Скандинавія, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, ці країни є одними з найпослідовніших і найефективніших союзників України у нашій боротьбі проти російської агресії. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорили. Ми будемо вдячні. На все добре і до побачення.